Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся своїм меню на день, тому якщо вам подобаються прості смачні рецепти або ви шукаєте ідеї, що приготувати сьогодні, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Розпочинаю я своє приготування зі сніданку. Сьогодні вирішила готувати гріночки, вимочувати хлібчик у яйці та підсмажити на сковорідці. Ставлю сковорідку на газ, наливаю туди рослинну олію, вже збила 3 яйці, підсоливши їх. І ось так обмочую хлібчик, я його вирішила розрізати навпіл. Можна, звісно, цього не робити, але мені здається, так порційно, більш зручніше, і тому я роблю саме так. Розділяю ось на сковорідці, ці гріночки дуже швидко смажаться і можна їх їсти із чаєм, кавою або капучино, так як у мене полюбляють діти. Тому я готую ось такі гріночки, і вже в мене діти просять дати, тому я завжди роздаю під час того, як готую. Чоловік у мене вже був на роботі, тому я готую тільки для дітей та для себе. Залишки яйця я завжди виливаю ось так на гріночки, не хочу окремо смажити залишки яйця, а ось просто на гріночки вилила, розподілила і посмажила. Ну, а тут я вже приступаю до приготування обіду, вечері, не знаю, наскільки мені вистачить цієї їжі. Вирішила приготувати плов зі свининою. У мене була в заморозці свинина, нарізана кубиками, я її відправила вже смажитися до рослинної олії, нарізала цибульку і також в мене є вже натерта морковка. Також її відправляю туди, накриваю кришкою на невеличкому вогні, воно все розморожується, підсмажується. Промила я вже рис і він в мене готовий стоїть. Зараз м'яско з цибулькою та морквою я підсолюю, додаю туди чорний мелений перець і також вирішила додати спеції до свинини. Як на мене, підсолювати і додавати спеції потрібно саме на м'яско, тому що воно пропітує весь рис і весь смак віддає саме в процесі приготування, тому роблю це я на тому етапі. Додала рис, налила води і ось під кришкою рис у мене вже пропарився, приготувався. Пізніше все ретельно перемішую, накриваю ще на декілька хвилин, лишаю на плиті і можна вимикати. Дуже швидко цей плов готується, накидаю в тарілку і ось так він виглядає. Я дуже часто готую плов або варіацію плову, можливо, це не ідеальний такий, як він має бути, але загалом нам подобається.
Ну і наступне, що я вирішила приготувати, це налиснички. Поділюся з вами ще одним рецептиком. Тут у мене 2 яйця, відміряла я вже кефір, у мене він ще не дуже такий програвший, але все-таки для налисничків він підходить ідеально. До кефіру я додала вже соду, перемішала все до яєць. Додаю кефір із содою, всипаю борошно, також додала туди сіль, цукор і ось так ретельно все перемішую. Всі грамовки ви знайдете в описі під відео, тому цей рецептик лишу для вас, щоб ви зручно могли його знайти, все відміряти, відважити, і у вас також вийшли ідеальні налиснички. На цьому етапі, коли я вже розмішала всі інгредієнти, додаю кип'яток, все перемішую і додаю рослинну олію. Ще трішки перемішую і буду смажити. Обов'язково потрібно розігріти сковорідку, я це зробила навіть занадто, тому в мене перший налисник такий забагато підрумянився, але на смак це ніяк не впливає. Загалом смажу на розігрітій сковорідці налиснички і відправляю на миску. До речі, якщо ви будете смажити такі налиснички під солодку начинку, то робіть саме по цьому рецепту, що вкажу в описі під відео. А ось якщо ви будете робити із солоною начинкою, то додавайте менше туди цукру. Сіль лишається незмінна, а ось цукор ви зменшуєте удвічі. Налиснички дуже швидко печуться, це займає буквально десь півгодини, і пізніше можна покласти їх, дати їм трішки відпочити, остинути і вже начиняти начиночкою. Показую вам, як виглядають налиснички, вони дуже м'якенькі, еластичні. Підготувала я вже начинку без вас. Тут у мене сир домашній, плюс я додала ще туди цукор, ванільний цукор і все ретельно перемішала. Показую зараз, наскільки еластичні виходять налиснички. Це дуже класний рецепт, скільки не мнеш ці налисники, скільки з ними не експериментуєш, не робиш щось, то вони залишаються цілими, м'якенькими. Намащую свою начиночку, ніколи не роблю це на цілий налисник. Загалом показала вам один варіант і покажу, як я більше полюбляю намащувати саме налиснички. Я роблю ось таку полосочку і її тоді закручую. Начиночка тоді знаходиться саме посередині самого налисника і дуже естетично виглядає. На смак, звісно, це ніяк не впливає, але ось мені більше ось так подобається. Перемащую я не повністю всі налисники, тому що хочу лишити в холодильнику ще готовими. Можливо, хтось захоче налисничка так з'їсти. У мене менші діти не полюбляють різні такі начинки, а полюбляють саме взяти просто смажений налисничок і його з'їсти.
Розрізаю ось так налиснички, щоб було зручніше всім їсти. І думаю, що на протязі дня з чаєм добре вони підуть. У мене на каналі є маса цікавих ідей і рецептів, тому заглядайте в альбоми. Не забудьте підписатись на мій канал. Я зараз старатимуся випускати відео частіше, ділитися з вами тим, чим годую я свою сім'ю. Думаю, вам підскажу, що приготувати сьогодні, що приготувати на вечерю, на обід. Тому залишайтеся зі мною, буде дуже смачно.